Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, екс-чемпіон світу та діючий американський оглядач боксу Пол Маліньяджі очікує, що Теофімо Лопес швидко припинить кар'єру, як тільки WBO скаже, що позбавить його права через оголошення про відставку. Теофімо потрібен титул WBO у першій напівсередній вазі, виграний минулими вихідними проти Джоша Тейлора, як розмінна монета, щоб заробити більше грошей, чого, здається, він дійсно хоче. Спосіб, яким Лопес зняв головну постановку про свій щойно завойований пояс після бою, робить неможливим повірити в те, що він дійсно йде на пенсію. Маліньяджі розглядає розмову про відставку Теофімо як те саме, що ми бачили з Тайсоном Ф'юрі та Флойдом Мейвезером молодшим. Іншими словами, старий фальшивий вихід на пенсію трохи привернув увагу громадськості. Якщо Лопес робить це через потребу відчути, як його хвалять, обожнюють і цінують шанувальники, то це не найкращий спосіб для нього отримати це. Що стосується Тео, шанувальники вважають, що це просто тролінг або відчайдушний крок, щоб привернути більше уваги публіки після того, як він подолав Тейлора. Можливо, Лопес вважав, що фанати швидко втратять інтерес, тому він придумав байку про відставку. Тео потрібен хороший піарник, який міг би підказати йому ідеї, щоб зацікавити боксерську публіку між боями, не намагаючись вдати натискання ядерної кнопки, розповідаючи про відставку або про те, як він хоче вбити свого суперника. Хороший піар міг би дати Теофімо Лопесу ідеї, які сприяли б його популярності, а не шкодити їй. Пол Маліньяджі прокоментував оголошення Лопеса про відставку. Так, він оголосив про свою відставку, але я думаю, що це одна з речей, які бійці роблять сьогодні. Вони просто оголошують про відставку і продовжують битися. Я знаю, що Тайсон Ф'юрі зробив це, я скажу ось що. Як тільки вони, WBO, скажуть йому, що позбавлять його титулу чемпіона світу, якщо він піде на пенсію, я думаю, він не оголошуватиме це. Він піде на пенсію, а потім розпочне нові угоди та інше. Якщо його контракт з ESPN і Top Rank дійсно закінчився, чого я не знаю, але виходячи з того, як він говорив, я думаю, що це міг бути його останній бій за контрактом. Я не знаю, але мені цікаво знати. Мейвезер започаткував таку традицію, і я думаю, що в UFC в ті ж самі вихідні подібним чином чинила Аманда Нуньєс, яка щойно завершила кар'єру в суботу. Я не думаю, що жоден із цих людей йде на пенсію. Я думаю, ми побачимо, як вони б'ються. Я думаю, що Теофімо Лопес також увійде в список відомих імен у вазі до 63,5 кг, і я думаю, що він буде хлопцем, на якого люди продовжуватимуть дивитися. Люди згадуватимуть його серед гучних імен, і я ось що скажу. Впоратися з ним буде непросто. Він сказав, що залишає ESPN після цього бою, що означає, що він може покинути Top Rank. Цікаво, чи це було б так. Прямо зараз він повинен вирішити.
Також Маліньяджі сказав декілька слів про Тейлора, який програв Лопесу. Слава Тейлору за те, що він витримав жорсткість. Особисто я вважаю, що Джош Тейлор найкращий шотландський боєць, якого я коли-небудь бачив. Він був дуже, дуже хорошим у своїй кар'єрі, і я думаю, що це дуже вражаюча перемога для Теофімо. Люди збираються трохи применшити це через те, як Тейлор виглядав проти Кеттерела, але це лише показує вам рівень Кеттерела та те, яким хитрим він може бути. Але хороша перемога Теофімо Лопеса. Тим часом Канело Альварес додав Джермала Чарло до свого списку потенційних суперників для свого наступного бою, який відбудеться восени, на додаток до чемпіона WBC у важкій вазі Баду Джека. Джермалл Чарло не бився з 2021 року, коли він провів бій з Хуаном Масіасом Монтіелем. Для Канело це ідеальний час для бою з Чарло, тому що бездіяльність погіршить його навички, зробивши його вразливим для мексиканської зірки. Канело та його промоутер Едді Хірн хотіли зустрітися з Дмитром Біволом у матчі реванші у вересні, але це вже не так. Багато хто вважає, що Канело ніколи не мав серйозного інтересу знову битися з Біволом після поразки від нього рік тому. Одного разу вистачило. Канело міг усвідомити, що його шанси на перемогу надто малі, щоб турбуватися про реванш. За словами Майка Копінгера з ESPN, Канело та його менеджер-тренер Едді Рейносо зустрілися з менеджером Чарло Аль Хейманом тиждень тому, щоб обговорити бій. Невідомо, наскільки серйозно Канело налаштований щодо бою з бездіяльним Джермалом, оскільки він не бився 2 роки, і проведення цього бою з боку Альвареса може бути ризикованим кроком. Цей бій мав відбутися 3 роки тому, коли Джермал був ще активним і знаходився на розквіті своєї кар'єри. Боротьба з ним зараз, мабуть, марна трата часу для Канело, тому що інтерес до цього матчу, який був колись, зник. Якби Канело запланував бій проти 33-річного Чарло, є ймовірність, що він міг би відмовитися з тих чи інших причин. Тепер ми побачимо, чи захоче Канело зробити ставку на те, щоб Чарло пройшов тренувальний табір до бою. Бій, який швидше за все має більше шансів відбутися для Канело, це поєдинок проти 39-річного чемпіона WBC у важкій вазі Баду Джека, оскільки Саудівська Аравія Skill Challenge Entertainment веде переговори щодо цього. І для Альвареса є шанс стати п'ятикратним чемпіоном світу в Саудівській Аравії. Зіткнутися з Баду Джеком, якому невдовзі виповниться 40 років, це не героїчний спосіб для Канело виграти свій титул чемпіона світу в п'ятому дивізіоні, особливо якщо бій пройде в напівважкій вазі. Тим не менш, це, мабуть, єдиний спосіб, яким він може досягти цієї мети. Інші чемпіони у важкій вазі надто талановиті, і вони перевершили б Канело більше, ніж Бівол. Гроші, які саудівці можуть заплатити Канело, ймовірно, будуть величезними, ніж ті, які він отримав би, ризикуючи своєю шиєю в реванші з Біволом. Що ж, поки що це все.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!